Українці у Франції більше не можуть користуватися посвідченнями водія, які видали в Україні? Ні, це не так. Чекаєте новини із Франції? Вам пощастило, зараз буде три гарні новини про статус українців у Франції. Отже, мене в Тіктоці запитали, чи правда, що посвідчення водія українське вже не діє і треба змінювати на французьке, адже десятого лютого вийшов новий наказ про те, що українці можуть здавати на права у Франції. Мене звати Альбіна Чепирис, і ви на моєму каналі Досвід Медіа. За освітою я журналіст-редактор, у медіа працюю більше двадцяти років, у Франції знаходжусь три роки і будую свою кар'єру у галузі комунікацій, а також як франко-український кореспондент. Мені часто дорікають на цьому каналі, що я якось висловлююсь неоднозначно або неконструктивно, без суті і таке інше. Так, тому що цей канал – це не моя робота, це моє волонтерство, і дуже часто я його записую не в ресурсі. Тому, якщо вам імпонує такий формат, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ні, то... Тобто я не можу просто інформувати як новини, да? Тому що я і сама працювала в інших жанрах трохи в Україні, не суто інформативних. Тільки на початку кар'єри я працювала в новинах і там інформувала. Але я в якийсь момент зрозуміла, що це не мій жанр, і я пішла в розважальні проекти, телевізійні реаліті. І зараз я хочу розвивати себе більше як інформаційно-аналітичний журналіст, тому і на каналі я так інформацію розповідаю із нотками аналітики, власної думки, десь думки можуть бути незавершені, тому, будь ласка, підписуйтесь тоді на інших людей, якщо вам не імпонує мій спосіб викладання, я це все розумію і тому не тримаю на вас ніякого зла і образи. Отже, переходимо все ж таки до цього наказу. десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року вийшов наказ про те, що досвід проживання ті роки, термін проживання на тимчасовому захисті, який мають українці, буде зарахований як нормальний вид проживання. Тобто тут усі блогери, які три роки пророчили українцям, що цей термін не буде зарахований, якщо хтось хоче залишатися і там мріє, дбає про свою натуралізацію, то цей термін буде анульовано і треба буде прожити на якомусь титрі для того, щоб потім подаватися на натуралізацію. Я в деталі зараз не буду вдаватися, тому що я і сама не знаю, чи буде ця практика, але ми бачимо ці тенденції, да? Якби цього не було, це ввели. Отримання французьких посвідчень українцями. І це не для того, щоб їм заборонити їздити з українськими посвідченнями. Це нововведення як можливість отримати французьке посвідчення. Адже не всі українці приїхали сюди із посвідченням водія, виданим в Україні. Багато українців не мають ніякого взагалі посвідчення, не вміють водити, керувати автівкою, але багато регіонів не забезпечені гарним регулярним транспортом. Наприклад, у нас у Нормандії, в регіоні, в департаменті Кальвадос, автобус ходить між містами один раз на годину. Звісно, це незручно, і всі українці від цього страждають. Всі кажуть, їздити на велосипедах їм, звісно, але велосипеди у таку погоду дуже часто тут дощі, вітер, це не дуже практично. І ось така місцевість гірська трошки. На велосипеді теж не дуже зручно. А якщо ти ще хочеш щось купити, то це також якби <laughs> непрактично. І вирішила влада зробити доступ до шкіл, автошкіл і до того, щоб була можливість здати на права. Тому що до цього багато хто ходив на курси водійські, але потім стикалися із тим, що з тимчасовим захистом українці не могли здавати на права. Тобто ти пройшов школу, все вивчив і таке інше, а ти приходиш і тобі кажуть ні, папірець рожевий, ваше А П С для цього не розраховані, у вас немає такого права. Отже, тепер це право є. І, наприклад, діти, можливо, які приїхали три роки тому, їм було там п'ятнадцять років, зараз їм вісімнадцять, і вони можуть придбати автівку, їм батьки можуть придбати автівку, і вони можуть їздити кудись навчатися в університет, наприклад, тому що теж в маленьких містах немає де навчатися. Тобто це для того, щоб ті, хто не має посвідчення в Україні отримане, міг отримати тут, придбати автівку і якось полегшити собі життя. Далі. Тут не треба казати, що немає за що жити, немає що їсти, українці бідні, злидні. <laughs> Це не так. Багато українців працюють, я вже казала тут. Я думаю, за три роки вже мали можливість якось подбати про свої ресурси е, усі. Я не кажу про верстви населення не захищені, такі як пенсіонери або інваліди, да? А ну, такі більш-менш жваві молоді люди, які виїхали, які знають, як виживати в Україні, тим паче виживуть в Європі. Далі, третя, ось ця хороша новина про те, що українським посвідченням можна продовжувати користуватися. Якщо у вас є українське посвідчення, ви можете ним користуватися. Про це, до речі, і вийшло гарне відео на каналі, якому я довіряю. Це моє джерело інформації, тому що тут у Франції з цим проблеми з офіційними джерелами інформації. Ця дівчина Вероніка, вона працює в державному секторі і має можливість спілкуватися із людьми, які відповідальні за рішення по українцях у тому числі, зокрема, по українцях, зокрема, ось урок ще української мови. Тому підписуйтесь на її канал, подивіться це відео також, щоб ви не думали, що я голословно. Це не я придумала, не я трактувала. Є вже людина компетентна, яка це проговорила. Українці можуть їздити зі своїми правами. Єдине, що радить Вероніка також, подбати про те, щоб у вас був ось цей наказ від Європейської комісії, яка надала першочергово, коли тільки почалася війна, цей дозвіл користуватися українськими посвідченнями водія. Тому що якщо ми будемо грати в карти, як Дональд Трамп, то ми <laughs> зможемо сказати, що у Єврокомісії, у комісії, яка прийняла рішення для всієї Європи дати право користуватися і керувати автівкою, да, з українським посвідченням водія, вона, ця карта вище, і вона якби б'є ось цей наказ про те, що українці можуть отримувати посвідчення у Франції. Ну, тобто це не конфліктуючі між собою поняття, ось що я хочу донести. Я сподіваюся, що <laughs> в цей раз вийшло структурно, інформативно і корисно для всіх, доступно. Тому підписуйтесь, ставте лайк і не забувайте ставити супер подяку, а також донатити Buy Me a Coffee, а також донатити на Зе Се У і всіх, хто захищає українські інтереси. До побачення!